Мене звати Марія, Марія Чулак, я приїхала з Івано-Франківська і привезла групу народних майстрів з нашої області, Івано-Франківської області. Ми представляємо різні види мистецтва: писанкарство, ткацтво, у нас є вишивка, бісероплетіння, гончарство, так само і дерево. От. І ми дуже раді, що нас запросили до, до Щецина показати свої твори, показати своє мистецтво, поділитися, показати майстер-класи.
А ви перший раз приїхали до Щецину?
Ні, я була минулого року в Щецині, була запрошена, ну, то інша була група, а цього року я організувала групу, як у нас є організація мистецька Івано-Франківську, громадська організація «Роса Карпат», я голова цієї організації і таким чином організувала групу майстрів, і ми приїхали до Польщі якраз групою <laughs> майстрів народного мистецтва. Враження дуже хороші, кожного року все фестиваль відбувається краще, більше є людей з України, більш ширше представлено українські майстри, так само українське мистецтво. Це порадувати українців на польській землі.
Можна ще раз? На камеру. Так.
Стадник Світлана, місто Коломия, заслужений майстер України по писанці. Звичайно, враження дуже гарні, чудові. Завдякуючи пану Івану Сирнику, який дуже до цього відповідально, серйозно поставився, гарно нас приймають. І видно, що зацікавлені в тому, щоб Україна презентувала своє мистецтво на польській землі. Нехай наші традиції укорінюються і зберігаються українцями, які живуть на польській землі.
Доброго дня, мене звати Марія. Ми приїхали з України, а конкретно з міста Івано-Франківська. Я особисто привезла певні зразки вишивки, старіші варіанти і, звичайно, якби вже дизайн одягу новіші, поєднання старовини з втіленням сучасний такий образ сучасної української молодої панянки. Вишивка передається від, від бабусі, дочці, внучці, і вона набуває, звичайно, сучасного образу, але це, це тільки на краще.
Вулиці скрипка грає, мене мати не пускає, Ой, ви очі, очі сині, як побачу, серце гине, серце гине, серце мліє, як побачу, очі сині, а музика грає, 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 співаночки пані виграє. А матуся мене має, на вулицю не пускає. Ой, матусю моя мила, пусти ж мене, хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила, дай побачу очі сині, а музика грає, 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 співаночки пані виграє. А музика грає, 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 співаночки пані виграє.
Це вже абстрактна вазочка.
Абстрактна вазочка. Я сейчас, я абстрактный человек, сейчас сделаю вам абстрактную вазочку. Так, что делать? Сначала что?
Це, це, це забирай.
Так, сюда.
Так, це сюди забирай, це все зрізаємо.
Что это? Что делать?
Знову
Не знаю.
Ну як, ну ви ж тут мастер цього.
підняти і знову
Ну я не знаю, ти зараз ти майстер.
Ні, зараз я не мастер, я...
учень.
Я, я вообще не мастер.
Так, давай вставай. Давай.
Як його вирівняти, розкажіть мені?
Так от стати. Чітко тримати пальці. Ти ро- розслабся. Дай мені такий палець. І палець має стояти так, як різець на станку. То здається, що тут такі хаотичні рухи. А це так, так як і в ушу. Все йде плавні рухи і нічого лишнього. Тому що тільки щось лишнє, воно збивається, форма збивається і воно паде.
Я, я заметил.
І от, бачиш, легенько підіймаєш ціненько догори.
Я більше як художник, але займаюся лялькою-мотанкою. Я лялька-мотанка моя є запатентована, але я проводжу майстер-класи, щоб інші люди також могли мотати мотанку, бо вона завжди цікава. Це була сама перша лялька, якою всі якби бавилися. Ну, до ляльки-мотанки української вона була не тільки як лялька, але вона ще була і оберегом. Тому так як її одягали й в одяг, вмісто лиця був хрестик. Для чого? Для того, що це був перш за все як оберіг. І тому лялька-мотанка була, якою можна було гратися, але була і лялька-мотанка, яка слугувала в домі і якби й дом захищала, і вона на весіллі лялька-мотанка була присутня, щоб молодим побажати щастя, щоб у них що, що вони задумали, збулося. Тобто це, це перш за все більше як до оберегу відносилося. Це була Захисниця, берегиня, і тому вона, да, вона і на цей час як берегиня виступає у хаті, і тому так от лялька-мотанка була для українців дуже важлива.
А з чого найчастіше виготовляли мотанку?
Мотанку більше все ж таки виготовляли із кусків тканини, тому що тканини завжди якісь невеликі кусочки залишалися, але більше із натурального льна. Льон він також вважається як оберіг, тобто ця тканина також носила свої захисні якості, і тому от її більше от приміняли з такого більш натуральної тканини. І я вважаю, що вона дійсно негатив дуже часто збирає і забирає на себе. Може, ми так собі уявляємо, що вона може це збирає, але все рівно зміни якісь в домі є, якщо лялька десь поряд. Дуже цікаво, це, це лише треба її поставити і за своїм рідним подивитись.
Гарненька.